Худі підліткові від німецького бренду Aldi. Лише 250 гривень за одиничку. В лоті буде 9 позицій. Вартує лот 2250 гривень. Можуть бути в упакуванні, також можуть бути без упакування, але з бірочками. Ось так виглядають деякі позиції на модельках. І зараз з вами подивимося по складу. Буде 60% бавовна, 40% поліестер. Легенькі, класні, будуть швидко сохнути та не деформуватись після прання. Йдуть в різних варіаціях, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Вони всі будуть з капюшоном. Ось тут буде такий кишенька, також на утепленні. Прямий крій, понизу резиночка, утеплення, манжетик. І такий тактильний класний принт буде виконаний. Далі, ось такий для дівчаток також дуже гарний, з таким автобусом, квіточками, капюшон. Далі Пікачу вам покажу. Розміри 134, 144 позиції буде, 146, 152, 4 і 158, 164, 1. Цей Пікачу йде без утеплення. Так, далі. І мій фаворит. Це просто ось цей світшот. Дуже класний, якісний принт. На рукавцятах вишито, манжетики. Ось тут також буде принт. Понизу резиночка. Подивіться, як класно виконаний капюшон з такої брендованої тканини. Тут іде така резиночка брендована. І позаду буде також ще ось такий надпис. Дуже якісно виконаний. Нагадаю, 250 гривень за одиничку. Класний дуже лот з худі. Якщо бажаєте його замовити і на ньому заробити, звертайтесь негайно до наших менеджерів. Всі контакти під цим відео.